Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і після огляду попередньої моделі T W S гарнітури відкритого типу я зарився у дану тему і знайшов величезну купу аналогічних варіантів. Однак серед них прямо преміальних максимальної якості є не так багато. OneOdio openrock S ледь у цьому плані не найдорожча. При цьому вона далеко не краща, не у всьому краща за Tozo, за конкурента, але там, де краща, там вона просто коло навколо конкурентів намотує. Перед тим, як почати, з вас вподобайка, підписка та дзвіночок, ну і не забувайте, що наш україномовний контент нарешті можна безпосередньо фінансово підтримати прямо на YouTube. Вартість починається з чашки кави на місяць, але нам це буде величезна підтримка. Ну а тепер до діла. OneOdio openrock S – це найсвіжіша, але не найдорожча гарнітура подібного типу навіть у компанії. У неї є модель вартістю сто тридцять доларів США, що на сорок доларів більше за цю. У свою чергу дев'яносто доларів за цю гарнітуру виглядає досить солідно, але я про це вже казав, я думаю. І при всіх своїх перевагах, котрих більше, ніж недоліків, недоліки в неї все ж таки присутні. В першу чергу це той факт, що на відміну від Open Buds з минулого разу, від Tozo, ця гарнітура майже не адаптується під вухо. Динамік майже не направляється у вушну раковину, просто нависає над нею. І загальна маса навушників відчутно більша. Не критично, але відчутно. Це, у свою чергу, означає, що гучність гарнітури десь удвічі менша за T W S моделі вакуумного типу і десь на п'ятдесят відсотків менша за Tozo. Додайте до цього те, що відкритий тип, він без ізоляції звуку. І вийде, що вам, скоріш за все, треба буде встановити додаткові програми для підсилення гучності, якщо ви хочете, щоб рівень гучності був для вас більш звичним. Також гарнітура не дуже добре працює з Windows. Можливо, це тільки у мене, але я про це кажу. Вона постійно відключається і самостійно любить входити у режим очікування. А оскільки програми на смартфон у неї немає, то і налаштувати або вимкнути це не можна. На смартфоні все окей, все шикарно, а от на П К і ноутбуках бідося. Далі. Кейс тут гігантський. <laughs> Найбільший, котрий я бачив у своєму житті. Це може бути і перевагою, бо загубити або забути його у хаосі, там, нехай якщо у вас берлога якась, буде нереально. Але якщо ви фанат компактності, ну, це не ваше, вам краще підійде openrock Pro, там кейс значно менший. Ну і останнє, Тому, хто малював ось цю ось картинку і ліпив її на офіційну сторінку гарнітури, треба пояснити, що вводити людей в оману дуже шкідливо. Деталі, якщо що, у текстовому огляді, тут розпинатись про це не буду. Тепер про позитивчик. Начинка тут топова. Bluetooth п'ять і три, підтримка A A C, частота від двадцяти до двадцяти тисяч герц, захист ай пі ікс п'ять і автономність до дев'ятнадцяти годин. До дев'ятнадцяти годин! Більше було лише тільки у Huawei FreeLace Pro, там, здається, двадцять чотири було, але там був не T W S формат. Ну а більше нічого мені на думку не спадає. По якості звуку все шикарно, не беручи до уваги дурнуватий маркетинг на локальному для США сайті, openrock S видає чудові частоти, дуже деталізовану і об'ємну сцену. Сцена, власне, завдяки відкритому типу особливо крута. Кейс гігантський, безумовно, і не має бездротової зарядки, але заряджається по Type-C, може зарядити навушники більш ніж двічі, оснащений індикатором рівня заряду і кнопкою ручного з'єднання. Власне, хоч OneOdio OpenRock S і не підтримує подвійне з'єднання, це подвійне з'єднання можна симулювати. Під'єднайте гарнітуру спочатку до смартфона. Потім відключіть на смартфоні Bluetooth і під'єднайте гарнітуру до, скажімо, П К або П К і ноутбука. У теорії це може працювати на скільки хочете пристроях. Безумовно, перемикатись треба буде вручну. Через меню Bluetooth клікаємо на іконку цієї гарнітури, доки вона використовується на іншому пристрої. Точніше, доки на іншому пристрої стоїть пауза. Але при цьому гарнітура, доки ви дивитесь відео, скажімо, на П К, не намагатиметься перемкнутися на, скажімо, смартфон, куди прийшло повідомлення. Так було у Тозо, і мене це дуже сильно бісило, але я розумів, що іншого вибору немає. Як виявляється, вибір є. Ну а підсумки у мене наступні. Я помилявся, думаючи, що T W S відкритого типу будуть наступним трендом сезону. Вони вже давно в тренді. Власне, openrock S, а також openrock Pro доводять, що і цей формат доступний навіть у більш преміальному секторі. Стосовно моїх рекомендацій, якщо не боїтеся розміру кейсу і гучність, низька гучність для вас не проблема, то так, OneOdio OpenRock S я рекомендую. І на цьому в мене, мабуть, все, а у коментарях не забудьте написати, скільки зараз максимум ви готові віддати за T W S гарнітуру, навіть не такого типу, а в принципі будь-якого. Скільки ви готові заплатити за таку ось гарнітуру, щоб не було занадто багато. Особливо, особливо я, особисто я, максимум сто баксів. Але ви пишіть і не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser M K шістсот. Посилання на цей мікрофон і на цей магазин будуть у описі під відео. Переходьте по посиланню, це дуже сильно допомагає і нам, і магазину. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз, дуже-дуже важливо. Також не забувайте про можливість підтримати нас фінансово. З вами були Денис Зайченко та канал Root Nation. Бережіть себе. Слава Україні! Слава героям та бувайте здорові!